Єгоре, сьогодні е, підсумок матчу два два. Твій коментар по грі.
Е, Так, е, зіграли заключну гру на зборах. Е, На жаль, ми не змогли перемогти. Це так трішки, трішки н- ми не, не задоволені ми результатом, але по грі я скажу, що досить таки не- непогано ми грали до двох е, пропущених м'ячів, тому я думаю, що є багато позитивних моментів, з яких ми е, можемо взяти для себе і перенести їх вже на чемпіонат.
Сьогодні було багато моментів у нашої команди, але знову підводила реалізація. В чому причина?
Над цим потрібно постійно працювати над реалізацією, тому е, я надію, що в чемпіонаті ми зможемо все ж таки реабілітуватись і будемо е, вирішувати ті моменти, які у нас е, є.
Як в цілому ти охарактеризуєш ці збори для Кривбасу? Такий коротенький підсумок.
Е, В цілому я дуже задоволений зборами, як і Ваня. Е, найголовніше те, що всі, всі футболісти пройшли ці збори без травм, це, я думаю, найголовніше. Е, тому підсумки такі, що е, ну, все, все позитивно. Будемо вже е, завтра їхати додому. Нас чекає шлях до України і е, буде два вихідних. І вже будемо збиратись в Кривому Розі, готуватись плідно до старту чемпіонату.
Сьогодні підсумок матчу два два, нічия. Це поганий результат для Кривбасу.
Not bad, I think, because uh, it's preseason.
Ні, я б не назвав сьогоднішній матч поганим, тому що це збори.
The most important is how we play. It's not the result.
Найважливіше те, як ми граємо, а не результат на табло.
So I think uh, for us it's
Тож, я думаю, для нас це хороша гра, щоб замислитися над власними помилками, проаналізувати їх та бути готовими до офіційних поєдинків.
good game for think about mistake and something like this and be ready for the game for the season.
Наша команда провела два різних тайми. Чи згоден ти з цим, що в першій половині гри у нас виходило більше гра?
It's normal, it's football, you know, if you without mistake, uh, it's, it can't be football.
Так буває, це футбол. Знаєте, без помилок не може бути футболу, це як життя.
So it's like a life.
Якщо не робиш помилок, то ти не будеш рости і вдосконалюватися.
If you don't make mistake, you will not grow up. So it's normal.
Тож дивимось вперед з оптимізмом.
Yeah.
Як в цілому оцінюєш е, ці збори в Іспанії для Кривбасу? Що вдалося, що ні?
This camp in Spain is, it was uh, different like uh, last, last year.
Ці збори вийшли іншими, ніж минулого року тут в Іспанії. Під час підготовки ми працюємо над тим, щоб побудувати власну гру, ментально підготуватися до другої частини сезону в У П Л.
Uh, what should I say? Again, it's like always, uh, you are here to build something, to, to have a good mentality for, for uh, second part of the season, and, and I hope uh, it will uh, help the team this, this camp.
Я сподіваюся, що ці збори допоможуть Кривбасу в усіх аспектах.